Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Андрій Шевченко, український футболіст, грав на позиції нападника за київське «Динамо», італійський «Мілан» та лондонський «Челсі». Заслужений майстер спорту України, нагороджений найвищою державною відзнакою Герой України, став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів, володар золотого м'яча.
Salta tutti Shevchenko, cerca la conclusione, Andrei Shevchenko! Un gol strepitoso!
Він один з тих, з ким асоціюється український спорт у світі. Він легенда. Він приклад. Він натхнення. Він Андрій Шевченко. Цей хлопець із маленького села на Київщині навряд чи усвідомлював, що захоплення футболом приведе його до великої спортивної кар'єри. Втім, його наполегливість переконала навіть тата військового: Андрію потрібні бутси, не берці. Уявіть собі, ймовірно, ми мали б відомого хокеїста, а не футболіста Андрія Шевченка. Але в долі були свої плани на хлопця.
Хоккей, потому что зимой
Хокей, бо зимою не можна грати у футбол на вулиці, тому я захоплювався хокеєм, а літом я грав у футбол.
нельзя играть в футбол на улице, поэтому я увлекался хоккеем, а летом я играл в футбол.
Неймовірно, але до школи «Динамо» Шевченко потрапив не з першого разу. Свого часу на нього просто не звернули уваги. Лише згодом на турнірах Андрія помітили і запропонували прийти ще. Це 91-й рік. Уже у 14 років малий Шева їде на юнацький турнір до згодом доленосного Мілану і потрапляє на знаменитий стадіон Сан-Сіро.
От у мене відчуття таке було, що я сюди повернусь.
Ну, вот у меня ощущение такое было, что я сюда вернусь. Я прошел по полю и сказал: я сюда вернусь, я буду здесь играть.
Я пройшов по полі і сказав: я сюди повернусь, я буду тут грати.
Тоді Шевченко не знав, що відвідав країну, яка згодом змінить усе його життя. Мине трохи часу, про Андрія Шевченка дізнається вся Україна. Він успішний гравець «Динамо», якого тренує сама легенда Валерій Лобановський. Це 97-й рік, і 21-річний Шевченко у складі київського «Динамо» у Лізі чемпіонів виграє у титулованої «Барселони». Він забиває у цьому матчі 3 переможні голи з 4.
Для меня самый важный мяч, который я забил, наверное, это в финале Лиги чемпионов.
Для мене найважливіший м'яч, який я забив, мабуть, це у фіналі Ліги чемпіонів.
Этот гол как бы изменил мою судьбу.
Цей гол змінив мою долю.
Проте суворий наставник Лобановський успіхом Шевченка публічно не захоплювався. Він називав перемогу закономірністю, бо був переконаний, не зірки футболу роблять команду сильною, а сильна команда народжує зірок.
Ніякого чуда не сталося. І взагалі ми ще поки нічого не зробили.
Після цього матчу на нашого Шевченка накинули оком футбольні клуби Європи. Аби перекупити українського форварда, клуб «Мілан» пропонує сходу 17 мільйонів доларів. «Динамо» Шеву не продали, бо задешево.
Та й сума трансфера просто смішна.
Да сумма трансфера того, это просто смешная. Я не знаю просто, какие деньги сейчас предлагают, но так, о чем пишут, то это просто даже смешно.
Я не знаю, які гроші зараз пропонують. Ну, так про що пишуть, то це навіть смішно.
Однак через 2 роки Мілану все ж вдалося домовитися із власником українського клубу. Він купує нашого Шевченка за 25 мільйонів доларів. Андрій Шевченко офіційно підписує контракт з італійським клубом і розуміє, яка відповідальність на нього звалилася перед Україною, перед Лобановським, перед Міланом.
Были высказывания в мой адрес о том, что у меня может не получиться.
Були висловлювання на мою адресу про те, що у мене може не вийти.
В принципе, это очень, очень дорогая покупка для Милана.
А це дуже дорога покупка була для Мілану. Такі висловлювання були, і я про це думав і дуже серйозно готувався.
Такие высказывания были. Я об этом думал и очень серьезно готовился.
У Мілані у спортсмена розпочався чи не найкращий період його футбольної кар'єри. Уявіть собі, за перший сезон у новому клубі він забив аж 24 м'ячі і став найкращим бомбардиром Італії. А коли у 2003-му у складі Мілану Шевченко забив вирішальний пенальті для перемоги клубу у Лізі чемпіонів, срібну амфору, трофей Ліги чемпіонів, яку переможець міг привезти на свою батьківщину всього на 3 дні, він привіз на Байкове кладовище до пам'ятника свого наставника Лобановського. В Італії Шевченко ближче знайомиться із фешн-індустрією. Його хорошим другом стає всесвітньо відомий дизайнер Джорджо Армані. У 2001-му кутюр'є пропонує Шевченку пройтися на тижні моди подіумом. Перед показом на екрані Армані показував найкраще голи Шеви і вже тоді випустив спортсмена на подіум. У 2002-му, після чергового показу Армані на афтепаті, Шевченко зустрічає її. Американську модель польського походження Крістен Пазік, доньку американського бейсболіста. За 2 роки пара одружується. Це 2004-й. Андрій видрощує довге волосся, трохи фарбує його і стає найкращим футболістом Європи та першим гравцем незалежної України, який отримав золотий м'яч.
Це Крістен порадила Шевченку відростити волосся. І, поговорюють, саме вона наполягла, аби Шева погодився перейти з італійського клубу у лондонський Челсі. Він так і зробив. Приїхав жити із коханою до Лондона і грати за нову команду. Але згодом із головного на полі Мілану він опиниться запасним у Челсі. Андрій, зірка європейських клубів, багато років грав за національну збірну. У футболці жовто-синіх із номером 7 Шевченко виступить на чемпіонаті світу у 2006-му, де збірна під керівництвом Олега Блохіна дійде до 1/4 фіналу. А футболки із сімкою і прізвищем Шевченка стануть чи не другою вишиванкою для поціновувачів спорту.
Наша збірна забиває м'яч. І автором цього гола стає Андрій Шевченко. Україна!
У 2009-му Андрій повертається назад у своє рідне «Динамо» і досить швидко знову стає основним гравцем клубу, а пізніше очолює команду як капітан. Після Євро-2012 Шевченко вирішує поставити крапку у своїй футбольній кар'єрі, яка, як виявиться пізніше, буде лише комою. На цих кадрах ви бачите фанатів, які знову возвеличують Шевченка як колись. Він повторив успіх, який здобула збірна України більше 15 років тому із тренером Блохіним. Це 2020-й. Він більше не футболіст, він тепер тренер. Змужнілий і досвідчений Андрій Шевченко приводить нашу збірну до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Наш Андрій Шевченко за всю свою кар'єру прославив українську збірну у Європі і у всьому світі. Як футболіст і як тренер. І паралельно побудував міцну родину зі своєю моделлю Крістен Пазік, яка подарувала Шеві свою хлопчачу міні-збірну. 4 прекрасних сини. Але тільки один з них, Крістіан, захоплюється футболом як батько. І днями він саме підписав контракт із англійським клубом «Уотфорд». Коли Росія вдрилася в Україну із великою війною, Андрій Шевченко не лишився осторонь. Футболіст одразу ж почав допомагати своїм. І авжеж активно розповідав про війну Росії проти України. Відео, де він не стримав сліз, розказуючи про батьківщину у війні, облетіло світ.
Mi emoziono tanto perché mi piacerebbe portare i miei figli indietro in Ucraina.
Scusate.
Сьогодні він бореться і вболіває за українців, як вони у свій час за нього. Але футбольне поле нині Андрій Шевченко змінив на інформаційне. І на цьому полі йому теж все вдасться.